Крупинки.
Дуже маленькі крупинки, але вони наштовхують надалі. Але питання моє ось яке. Ви глибоко вдивляєтеся в людину, і я бачу, що в цьому маєте не лише мудрість, а певне, ще якесь віддаєте, відання. Я хочу спитатися вас. Проблеми нашої нації, яку ми маємо і яку ми маємо на нині, очевидно, пов'язані з якимись хибами національними. Чи бачите ви їх? Чи можете сказати, що нам треба поправити в нашому національному характері, аби піти далі? Бо ми застрягаємо кожен раз на тому самому.
Ну, ми чому? Чому ми, які створили неймовірні речі в цілому світі, і ми так це розгубили, роз, розтринькали, роздали своїм братам наліво-направо і так далі. Це треба осмислювати. Ну, я повтор, мені полегше буде, мабуть, повторити е, слова з цього приводу великого нашого е, Шереха, великий наш письменник, знаєте, науковець, а?
Юрій Шерех, так. Юрій Шерех, так.
Шерех. Він сказав, що Україна є три, три біди. Три біди були, є і будуть ще вони. Це перше Кочубеївщина. Знаєте, що це? Це зрадництво. Це постійна, постійна ця е, конфлікт двох, двох великих знакових українців. Це був Мазепа, світлий європейський геній, який відчув інтуїтивно на генетичному рівні вже тоді, що ми не вони, ми не вони, треба відриватися від них, треба відривати. І він комбінував із усіх сил, щоб нас приліпити до Європи. Ну, із Карлом дванадцятим, пригадуєте, Швеції. І хто його зрадив, хто йому завадив? Хто? Свої. Кочубей, другий, його кум, інший чоловік, суддя там і багатий і так далі, вельможний чоловік українець. Е, уявіть собі, що якби Мазепі той проєкт удався. Уявіть собі. В той час Америка з Америкою воювала. Південь із північ, правда? За що вони воювали? Пригадуєте? За що?
Скасування рабства.
Не за території. Вони воювали за ідею, за дух, за гідність людську, за достоїнство, за, за свободу, за рівність. От Америка, дика країна, яка була зліплена із бандитів, із усяких там <laughs> всякого непотребу, але вона взяла ці ідеї і вона стала центровою, найсправедливішою, що б не казали, країною у світі, яка й нам допомагає, без якої ми абсолютно вже б розчинилися в цьому, цій орді. І в той час Мазепа намагався, от уявіть собі, якби йому вдалося приєднати Україну до, до, до Швеції. Швеція була б на задвірках десь там, як, як Богородчани. А Україна, центрова європейська країна, до неї би ліпилися всі. Уявляєте собі, що означає вибрати напрям, вибрати дух, вибрати ідею. Друге, він казав, наша біда – це що? Це провінційність. Це провінційщина.
Це не означає, що тут провінційщина є, тому що не всі, не скрізь у Львові, не всі у Києві такі люди світлого, такого, як ви, такого розуму, такого інтелекту дари. Але це наша якась така, знаєте, загумінкова, хутірська така психологія, що ми десь із краю, що ми хутір, хутір український був, а, а у нас тут у вас це були гражди. Гражди. Це замкнутися в маленькому світі, закритися, захиститися від усіх. І тут твоя планета, тут твоє царство, тут твій рай. Але це провінції, це нас заглиблювало, це нас якось від світу, від тої стовпової дороги відкидало. Знаєте, був інший народ провінційний, жиди. Дуже. І був дуже провінційний, взагалі ніяке місте, селище, яке називалося Назарет. Якщо ви десь чули Святе Письмо, як коли Ісус вже себе там називав, він каже, звідки ти? Він каже, я з Назарета. Боже! Що може бути доброго з Назарета? Назарет знали як склочне, це по-російське слово, селище, де, яке завжди воювало з сусіднім селом за воду. Одна криниця була. Вони воювали, вони паскудили, вони кидали там. От такий Назарет був. І тут Бог промінь дав на Назарет, не на Єрусалим. Там народився рятівник, спаситель цивілізації чомусь. Бачите, які цікаві божиці. І той, та провінція стала, я знаю, світовою якоюсь, <laughs> світовим якимось тим. Так само наша Україна тепер стала. Провінційна, хуторянська Україна. На неї промінь падає цивілізаційний. Бачите, світ без нас не може. Президенти, два кандидати у президенти найбільшої країни над Україною б'ються. Над Україною вони тягнуть собі ці пріоритети, як вони будуть допомагати на цю війну. Четвертий президент, не четвертий, Путін, Сі Цзіньпін і Шольц. Це ж, це ж все довкола нашого цього, ми стали кублом, пуповиною цих кублом. Це злам політичний, це цивілізаційний злам, повірте мені. І ми в епіцентрі, ми мусимо з цього взяти користь. Ми мусимо з цього вийти іншими. Іншими, такими, якими будуть їх міняти і притягувати до себе будуть два світи. Повірте мені, ми будемо в Європі десь визначальний якийсь давати роль. І ми будемо, до нас будуть тулитися ті, які зараз нас намагаються. Це, це дико звучить, але так буде. Вони будуть до нас проситися, ліпитися до нас. Те, що з руського міра лишиться. А там руського міра дуже мало. Генетично п'ятнадцять відсотків слов'янського в Росії. п'ятнадцять, все інше це орда, це чорнота. Це вороги їхні, які тримають ніж за спиною і чекають слушного моменту. Якути на алмазах. На алмазах. вісімдесят процентів алмазів дає Якутія, бідна Якутія. Вони дають у Москву. Так вони ледве чекають цього. А інші, <laughs> ті всі народи загумінкові, які сидять на, на, на золоті, чекають, коли це буде.